Шановні мешканці Мукачівської територіальної громади, медичний центр «Сім'я» вкотре нагадує про важливість раннього виявлення захворювань, а саме на досимптомній стадії. Для цього існують спеціальні скринінгові програми. Що це таке? Зараз детальніше. Перше, про що ми хочемо вам нагадати, це здоров'я жінки. Дорогі жінки, пам'ятаймо, що є такий метод дослідження, як мамографія. Для чого він? Для того, аби виявити онкозахворювання молочної залози на ранніх стадіях. Якщо ви жінка старше 50 років, вам потрібно проходити мамографію один раз на 2 роки при відсутності факторів ризику. Якщо ж сімейний лікар або лікар-гінеколог виявить у вас певні фактори ризику, то вам потрібно проходити мамографію з 40 років і частіше, можливо, один раз на рік. Отож, дорогі жінки, ми завжди дбаємо про здоров'я наших дітей, про здоров'я нашого чоловіка, про благополуччя родини. Давайте не забувати про власне здоров'я, а саме про здоров'я наших молочних залоз. Зверніться до сімейного лікаря в медичний центр «Сім'я» та отримайте безкоштовне направлення на мамографію. Будьте здорові, бережіть себе.